Я жив і навчався в Англії, був довгий час. І потім вернувся додому, був ФОПом, фізична особа-підприємець, ми обслуговували санаторій, якраз також санаторії Трускавця і Моршина. Я був менеджер з постачання і також ну, давав приватні уроки англійської мови, там, отаке. Потім війна почалася, я не зразу пішов, тому що військкомати були, в принципі, <laughs> забиті, тоді відправляли назад займатися своїми справами. А вже пізніше пішов, був по повістці і пішов далі, ну, служити в Збройні Сили України. А попав в Часів Яр, в Часовому Ярі попав в полон, пробув в полоні. І от зараз нас звільнили, ми дякуємо всім організаторам, всім людям, які молилися за нас, тому що багато, коли ми вже повернулися і зв'язалися зі своїми родичами, сім'ями, то нам розказували такі історії, що дуже багато людей молилося. Я пробув 3 місяці, я не був довго, я попав в 25-му році і в 25-му був звільнений.